Усім сонячне італійське чао! Хочете розмовляти італійською мовою не просто правильно, а красиво, виразно та емоційно, як справжні італійці. На цьому уроці ви дізнаєтеся 10 найпопулярніших прикметників із корисними прикладами фраз, які додадуть до вашій мові сяйву та яскравості та італійського шарму. Тому що кожен італієць використовує ці слова кожен день по декілька разів, а інколи й по 10 разів. Вони наші найулюбленіші. Якщо у вас є питання з граматики, будь-яка граматика, неважливо яка, якою тему, то пишіть у коментарі, я завжди відповім вам і все поясню. Також конспект цього уроку я додам до свого телеграм-каналу. Це безкоштовно, щоб ви скачували та розпечатали на листи та повторювали будь-де, у будь-якому місці та часу. Добре, починаємо. Fantastico – фантастичний, приголомшивий. Чоловічий рід має закінчення О, а жіночий рід має закінчення А. Практично завжди, 99%. Questo posto è fantastico. Це місце фантастичне, просто приголомшиве. Можна і так, і так перекласти. Далі, bellissimo – дуже гарний, красивий, чудовий. Він використовується буквально скрізь. Від людей до їжі та погоди. Che bellissima giornata – який гарний день, сонечко, сонечко, sole сяє. Sei bellissima oggi – ти сьогодні просто неймовірно красива, неймовірно гарна. Не просто гарна, а bellissima, неймовірно гарна. Зрозуміли, так? Якщо ви хочете звучати по-італійськи як справжня італійка, то говоріть bellissimo, bellissima з будь-якого приводу. <laughs> Завжди. Але будьте обережні, якщо ви часто будете казати bellissimo, надто часто, то італійці можуть запідозрити, що у вас італійська душа. Тому будьте уважливі, тому що якщо ви часто це будете говорити, вони вам почнуть компліменти говорити, тому що будуть думати, що у вас справжній італійський дух. Allora, якщо йдеться про їжу, про смачну їжу, то один із найулюбленіших прикметників – це delizioso, смачний, чудовий, чудово смачний. Якщо страва була чоловічого роду, то закінчення О, нагадую, якщо з жіночого роду страва, то закінчення має А.
Pizza è deliziosa. Ця піца чудово, чудово смачна. Il gelato italiano è sempre delizioso. Італійське морозиво завжди чудове. Якщо ви в Італії будете в ресторанах, барах постійно казати це слово, то італійці будуть дуже щасливі. Вони будуть просто пищати від радості, від щастя і будуть вам приносити тільки найкращі страви. Будуть дуже старатися, тому що італійці, вони люблять, коли їх хвалять. Це ж мотивує, щоб бути ще кращим, щоб робити свою роботу ще краще, так? Allora, stupendo – чудовий, захопливий. Цей італійський прикметник використовується, як правило, для чогось по-справжньому, по-справжньому чарівного. Наприклад, il tramonto sul mare è stupendo. Захід сонця над морем, він приголомшивий так ось сонечко, від оранжевий такий. Il tuo sorriso è stupendo. Твоя посмішка чудова. Його використовують, коли щось більше, ніж просто красиве або гарне. Щось, що тебе вражає. Так, я побачив усмішку і закохався. Настільки гарна. Так, от в таких випадках, коли щось реально, really. Далі. Divertente. Веселий, кумедний, смішний. Це прикметник використовується для багатьох речей, для людей, фільмів, вечірок, всього, що викликає посмішку. Італійці можуть чути ваш іноземний акцент і говорити це в ваш адрес. Але це не критика, це просто щось кумедне, да, забавне щось. Il film è molto divertente. Фільм дуже кумедний. Sei una persona così divertente. Ти така весела людина. В Італії люблять сміятися. Нехай ваша італійська буде також легкою і радісною. Далі. Noioso. Нудний, похмурий. Коли щось тягнеться, знаєте, в вічність. Non voglio guardare quel film, perché è noioso. Я не хочу дивитися цей фільм, він нудний. Далі. Gentile – ввічливий, добрий, приємний. Це ідеальне слово для компліментів і добрих людей. Sei davvero gentile – ти такий добрий. Або il cameriere è stato molto gentile con noi. Офіціант був з нами дуже ввічливий.
В Італії дуже цінують доброту, і це слово вам обов'язково знадобиться. Це хороший комплімент. Далі, странно, дивний, незвичний, коли щось вас дивує або щось здається незручним, підозрілим. Ну, загалом сенс цього прикметника – це точно такі ж значення, як у українському слові «дивний», включно з жаргонами. Che strana situazione, яка дивна ситуація. Mi sembra un po' strano, мені здається, це трошки дивним. Це ідеальне італійське слово, якщо щось вибивається із звичного, із стандартного. Якщо ви хочете звучати по-справжньому емоційно, по-італійськи, то є слово, яке must have. Це pazzesco, божевільний, неймовірний, crazy. Його використовують для того, щоб якщо щось таке яскраве, вибухово яскраве, тобто дуже запам'ятовується. Підлітки часто використовують це слово. Questo concerto è stato pazzesco. Цей концерт був просто божевільний. La festa di ieri era pazzesca. Вчорашня вечірінка була просто божевільна. Ну і останнє, найсмачніше, найулюбленіше для всіх перфекціоністів слово. Ідеальний, так? Perfetto, ідеальний, досконалий. Коли все йде так, як треба, коли все окей, коли все тютінько в тютіньку. Il tuo italiano è perfetto, твоя італійська ідеальна. Questo piano è perfetto, цей план ідеальний просто. З цим словом ви будете завжди на висоті. Цей прикметник італійці дуже люблять. На цьому все, баста. З цими словами будьте обережні. Якщо ви будете часто їх використовувати, занадто часто, то ви перетворитесь на справжню італійку. З цими словами ваша італійська мова стала найяскравішою, виразнішою, емоційнішою, більш сонячною, так? Тепер ваша мова буде більш італійською після того, як ви подивились цей урок. Тому ви дуже молодці, що додивилися до кінця. Це вже підвищення вашого рівня. Молодчинка. І ще цікавий момент, яке це слово вам більш всього подобається? Напишіть у коментарі. Це цікаво, давайте зробимо статистику, так, дуже це цікаво. Все, баста. Arrivederci.